Я чув, що він пробився в першу лігу. Це правда?
Чудова команда рівненська, яка недавно поновилася і вже доволі непогано показує свої результати.
Ну, я член клубу. Ну, то бачу, у нас такого ще не було. Це вперше. Я думаю, що на Україні це народний клуб, це одна такі з команд, ще такі по Україні ще такого не було. І тут є зразу, як вам сказати, є що показати. Раз попали в першу лігу з, з першого разу. Ну,
Ну, місцева команда, яка створена за фінансується членськими внесками всіх учасників фан-клубу. Молоді, хороші хлопці, бачила їх в церкві, молодці, дуже їх підтримую і за них вболіваю.
Знаємо, що вона була ще в Радянському Союзі, але останнім часом, ну, якби її не було, зараз знову створили.
Ну, це дуже перспективна команда для Рівного, а для вболівальників це в захваті всі вболівальники. Я дивився, був прекрасно, гарно. Тренер мені подобається, Мазяр, молодець. Ну, що треба сказати, що якщо команда в першу лігу війшла, то це про щось говорить. А говорить про те, що тренер прекрасний, ну і хлопці слухають його.
Чула, що в неї нове фінансування, що її мають підтримувати болільники, що ніби поміняли там трошки тренера, що вона має певні успіхи. Отаке я чула. Ну, я, звичайно, не футбольний фанат.
Чула тільки на позитив.
Створений на гроші рівнян. Кожен рівнянин є членом клубу. От, доволі таки вийшли, вроді би, в першу лігу, виграли. Перспективна команда.
Я хочу, щоб вони попали в першу лігу, грали на рівні Шахтаря, Динамо. Боліваю за футбол, щоб вийшли в Лігу чемпіонів Європи, там ще щось дали.
А що ви чули, розкажіть?
Ой, ви в першу лігу, у мене син футболіст, мене той футбол вже задовбав, бо він не дає мені нічого. Ні, я сама дивлюся вже через нього. Чули, він, він десь його мали взяти ту лігу. чотирнадцять років він ходить на тренування на футбол.
Ясно.
У нас площадка в дворі хороша, то вони грають.
Що вони побідили.
Дякую.
Що він виграв.
Ми не проти.
Ясно, дякую.
Да. Ми гордимося своїм містом, хай буде у нас хороша футбольна команда.
Просто це футбольна команда, молодіжна.
Нормально грають. <clears throat> Я чув, що вони е, можуть грати з е, «Динамо».
Я знаю, що він вийшов в першу лігу, це в п'ятницю, через те, що виграв матчі Я не є його членом, але так, трошки читаю новини про нього і хотів би стати членом. Просто немає часу трошки.
Це ми з Софією відпочивали, вони при- приїжджали на тренування. Класні хлопці, молодці. Це мій чоловік знає, я не знаю, я так мільком. Їм привіт, ми за них вболіваємо.
Дуже хороша команда в Рівному появилась, дуже молоденька. За нею великі перспективи. Це я в них вірю і вірять всі рівняни.